Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки за минулий 2024 рік. Це все те, що стосується саме догляду за тілом. Давайте починати. Перші підгрупа цих продуктів – це саме гелі і скраби для тіла. Я, на жаль, минулого року їх сумувала не окремо гелі для душу і окремо скраби для тіла. Тому в минулому році було використано саме три позиції без розрізнення, чого саме було використано. В цьому році я хочу розділити на гелі для душу і також на скраби для тіла окремо. В даному випадку в цьому році закінчився і Rocher гель для душу з лімітованої колекції, і три ось таких от скраби для тіла. Якщо чесно, то гелі для душу могло було більше, але я зараз закінчую такий великий гель для душу від Delamarco, але він поки не закінчений саме в 2024 році. Тому рахуємо, що один гель для душу і три скраби для тіла. Наступна така велика кількість продуктів, це знову ж таки не було розділення креми для рук і креми для ніг в минулому році, і тоді я використала 4 продукти і одна мініатюрка. В цьому році я хочу розділити креми для ніг і креми для рук окремо. Тому рахую, що закінчено саме креми для рук 4 штучки, але я не знаю, наскільки рахувати ось це як крем для рук. Це такий був серум, який мені потрапився. Ось тут десь додам посилання на розпаковку цього б'юті-боксу, в якому мені потрапився цей серум. Я його використала, ще він був в Project Penny у мене, як ви бачите, є позначки. Тому рахую, що це для рук, і я не знаю, тут 50 мл, тобто це як така мініатюрка, не знаю, рахую як 4 повнорозмірних засобів. І також було закінчено саме від Clarins такий Body Lotion 8 мл. Непогано закінчила. До речі, дуже гарний запах був і дуже гарно наживлювала шкіру за рахунок цього масла ши. І окремо було закінчено ось такий крем для стоп від загрубілої шкіри від Mr. Scrubber. Мені дуже сподобався цей продукт, тому я рахую, що одна штука засобів для догляду за ногами у мене теж закінчилася в минулому році. Наступні два продукти – це дезодоранти або деодоранти. В минулому році у мене закінчилося 4 плюс пробник 1, але я думаю, що я десь ось такий дезодорант віддала на переробку і не зафіксувала, що він у мене закінчився. Але я не можу <laughs> точно вам сказати. Буду рахувати, що це два продукти.
І також я колись використала таку міньку, пробничок, який в мене теж, на жаль, не збережений був, але я теж його рахую, тому виходить, за 2024 рік було використано два деодоранта, і, до речі, у мене один там закінчується, але знову ж таки <laughs> він у мене не закінчився саме у 2024 році. Ось цей класний деодорант, я б вам рекомендувала його. Цей, в принципі, непоганий, але знову ж таки він не на активне таке життя. Наступна така підгрупа, це такі, я це називаю спецдоглядом, це якраз лактацид, це для інтимної гігієни, для щоденного використання. Чого я люблю його, бо він реально класний і гінекологи рекомендують саме його. 400 мл вистачає на цілий рік, і ще я, до речі, такі використовую засоби для того, щоб вмивати своє обличчя зранку, коли у вас воно не сильно таке маске і не брудне від навколишнього середовища, коли ви виходите за межі своєї квартири. І також алоє, завжди в мене закінчується одна <laughs> штучка за цей рік, ну, можливо, більше. Тут дуже класна формула, і якщо не помиляюсь, то 236 мл. Дуже прикольна штука для того, щоб допомагати тілу, точніше шкірі, відновлюватися після певних таких перегріву на сонці, особливо з опіками, і також після депіляції воно знімає цю почервоніння. В минулому році, до речі, закінчилося 3 продукти, плюс 2 пробничка. В цьому році якось лише 2. Якось дивно навіть. Але знову ж таки, оцей лактацид у мене скоро теж закінчується. Ось цей продукт, я його якось так розтягнула на цілий рік. І наступний такий останній, це депіляція. В минулому році у мене закінчилося 3 продукти, в даному році у мене закінчилось 2 продукти. Це Ісана, теплий віск, тут 250 мл. Зараз в мене теж оцей на дніще, але знову ж таки воно не закінчилося в 2024 році. І ось такий віск, я думаю, що таких я 2 упакування закінчила, але знову ж таки залишилося лише одне упакування від нього. Тому рахую, що для депіляції у мене закінчилося саме 2 продукти. І ще, до речі, є такий підпункт, це сонцезахист. В минулому році у мене закінчився один продукт, в цьому році у мене ще в процесі закінчування є продукт, його там доволі багато, тому я ставлю тут 0 для цього року в цих пустих баночках. Отже, це все. Цікавить, скільки у вас продуктів закінчується <laughs> під час догляду за собою, особливо за тілом. І для мене було відкриття, що деяка кількість продуктів в мене зменшилася, а одна частина, наприклад, скрабу для тіла у мене <laughs> збільшилася по кількості. Це якось так цікаво. Дякую, що ви мене дивитеся, за вашу підтримку, за ваші коментарі і підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. Па-па!